Всім привіт! Сьогодні я навчу вас розрізняти реакції за їх типами. Перший тип хімічної реакції – це реакція сполучення. Напишемо її схему. А додати Б, утворюється речовина А Б. Як ви бачите, речовина А Б складна. Це реакція сполучення. Наведемо приклад цієї реакції. Водень, додати кисень, утворюється вода. Урівняємо це рівняння. Як ви бачите, аш два о – це складна речовина. Отже, це реакція сполучення. Перейдемо до наступного типу. Це реакція розкладу. Це реакція протилежна до реакції сполучення. А Б розкладається на речовину А і речовину Б. Речовина А Б складна. Реакція розкладу. Наведемо приклад цієї реакції. Ферум О H тричі при температурі розкладається на речовину ферум два О три додати аш два О. Урівняємо це рівняння. Як ви бачите, речовина феруму H тричі є складною. При температурі вона розкладається на дві речовини. Отже, це реакція розкладу. Перейдемо до третього типу хімічної реакції. Це реакція заміщення. В цій реакції беруть участь проста речовина і складна речовина. Запишемо: речовина А проста, речовина Б С складна. Речовина А заміщує речовину Б в речовині Б С. Внаслідок цієї реакції А стає на місце Б, утворюється сполука А С і також вивільняється сполука Б. Речовина А С складна, речовина Б проста. Тип реакції називається заміщення. Наведемо приклад такої реакції. Цинк додати Купрум хлор два, цинк заміщує купрум у сполуці купрум хлор два, утворюється речовина цинк хлор два і виділяється купрум. Перевіримо, чи це дійсно реакція заміщення. Цинк – це проста речовина, купрум хлор два – складна речовина, цинк хлор два – складна речовина і купрум – це проста речовина. Отже, це дійсно реакція заміщення. І перейдемо до реакції обміну. В цій реакції беруть участь дві складні речовини. А Б додати С Д, А обмінюється з С, утворюється речовина С Б і також утворюється речовина А Д. Що ж це за речовини? А Б – це складна речовина, С Д – це складна речовина, утворюється С Б – це складна речовина, і А Д – це складна речовина. Отже, в реакції обміну беруть участь дві складні речовини, і внаслідок цієї реакції утворюються дві нові складні речовини. Наведемо приклад такої реакції. Аргентум ен о три додати H-хлор. Речовини обмінюються своїми першими складовими. Аргентум замістить гідроген, утвориться сполука аргентум-хлор і випаде у вигляді білого осаду, а також утвориться речовина H N O три. Перевіримо, чи це дійсно реакція обміну. Аргентум ен о три, як ви бачите, складна речовина, H-хлор – складна речовина, аргентум-хлор – складна речовина і H N O три – це складна речовина. Отже, ця реакція належить до реакції обміну.